Доброго дня! Всіх вітаю на каналі Віст. І сьогодні ми розглянемо, як же правильно перевірити фасадну сітку, ось таку, на якість в магазині, не маючи спеціального обладнання. Так, давайте спочатку розберемося, що складається ось така фасадна сітка. Тобто вона складається з ниток, які зв'язані між собою в сітку. Нитки у нас йдуть зі скловолокна, і потім це все залите клеєм. От, наскільки якісна буде сама скловолоконна сітка та якісний клей, тим буде якісніша сітка. Як перевірити це в магазині? Зазвичай сітка продається в рулонах або на відріз по метрах. Нам достатньо взяти шматочок сітки або шматочок кутик сітки з рулона і просто її трішки зім'яти. Зараз покажу вам. Ось так можна зім'яти і подивитися, наскільки вона якісно відновить свою форму. Якщо відновила ось так свою форму, то сітка буде якісна. Це показує, що в ній якісна сама скловолоконна сітка та клей. Потім беремо і пробуємо ось так провести пальцями по самій сітці. Під час цього не повинні здвигатися клітинки. Це буде свідчити ще раз про те, що клей тут якісний. Сильно не потрібно так натискати, достатньо буде так просто провести. Ось це якісна сітка. Також беремо іншу сіточку, ми шматочки понарізали, також зминаємо її ось так. І вона відновлює свою форму. Пробуємо протягнути пальцями. Ось так. Бачимо, що клітинка на місці. Це також якісна сітка. Ось наступний зразок у нас. Як бачимо, вона є, буває ось така, якби матового зовні вигляду. Є ось така блискуча. Також пробуємо зминати і дивимося на відновлення форми. Форма відновилась. Ось така вона стала. Пробуємо клітинку. Все чудово у нас. Ось, переходимо до наступного зразка. Також сітки відрізняються по щільності. Ось, наприклад, ось така у нас 140 грамів, ось така 160 грамів, це у нас метр квадратний сітки. Також беремо, зминаємо її і бачимо, вона відновлює свою форму. Клітинка також тримається.
Ось такі тести можна провести. Так, переходимо до іншого зразка. Ось як можна бачити, вони різного кольору є. Пробуємо зминати. Бачимо, що вона ось такої форми вже стала. На столі у нас вже клей посипався. Ось вам продемонструю. А це вже неякісна сітка. І якщо можна подивитися вже на саму клітинку, зараз поближче, то вона вже розходиться. Ось. Це неякісна сітка. Якщо ми її по діагоналі ще розтягнемо, то вона починає зовсім розпадатися. Якщо ми, наприклад, цю візьмемо по діагоналі, то вона, бачите, ось так тягнеться, і клей тримає клітинку. Вона не розходиться, навіть якщо цю, ось, бачимо клітинки на місці всі. Так, і переходимо до наступного нашого зразка. Ці сітки ми придбали в магазинах і потім відрізали шматочки. Пробуємо зминати. Те ж саме, що і з попередньою, але з цією <laughs> все набагато гірше. Ось, можна бачити. Це дуже неякісна сітка. Якщо ви будете її використовувати на своєму фасаді, то через деякий час вона у вас може впасти прямо із клеєм, штукатуркою. Ось зараз побачимо. Нитки рвуться. Це говорить про те, що в цій сітки використана неякісна скловолоконна сітка і неякісний клей. Ще можна ось цю зігнути сіточку, подивитися. Тут майже те ж саме, але сітка, сама нитка в сітці трохи якісніша. Але все одно починає вже розслоюватися. Якщо ми цю спробуємо так зігнути, то такого ефекту немає. Якщо цю згинаємо, дивимося, то все чудово у нас, навіть якщо цю. Достатньо вдвоє зігнути і подивитися. Нитка не повинна ламатися. Деякі недобросовісні виробники використовують вторинну сировину, і нитка починає ламатися. Ось так. При таких маніпуляціях можна в магазині перевірити сітку на якість і обрати вже для себе якісну сітку.
Ще сітку можна перевірити до стійкості в лужному середовищі. Це нам покаже, наскільки якісний клей і чи не буде він роз'їдатися лугами, які використовуються в шпаклівках чи в штукатурці. Ну, це вже перевірите вдома, тому що в якості луга в нас буде виступати господарське мило 72%. Достатньо його мілко настругати і розчинити його в теплій воді. І потім замочити такий шматочок сітки. Достатньо буде 2-3 діб. І потім достати сітку. Якщо клей мило нас не роз'їло, то сітка буде якісна і буде довго слугувати на вашому фасаді. Ось за допомогою таких маніпуляцій в магазині можна перевірити, наскільки якісна сітка, і обрати собі сітку. Всім, кому відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, дивіться наші всі відео, які на нашому каналі. Всім до побачення!